Розкопали стилізований герб Володимира шістнадцятого-сімнадцятого століття. Цю річ знайшли студенти факультету історії, політології та національної безпеки Волинського національного університету імені Лесі Українки. дванадцять юнаків проводять археологічні дослідження в рамках проєкту реконструкції мереж в центральній частині Володимира на території археологічної зони. На одній з ділянок студенти знайшли залишки споруди шістнадцятого століття із завалом кахляної печі та з титулатурою герба Володимира. За свідченням історика Віктора Баюка, це найдавніший міський герб в Україні. Він засвідчений в тисяча триста двадцять четвертому році на листі міста Володимира до німецького міста Штральзунда. Знахідка тотожна із гербом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого та їхніми нарукавними знаками і прапором. Відомо, що археологічні роботи нині продовжуються. Студенти знайшли ще три стилізованих герби Володимира і керамічну фігурку вершника. Всі знахідки згодом опрацюють фахівці-реставратори.